Чому «Петріоти», яких у світі є достатньо, запитує президент Зеленський, не закривають небо Харкова та інших наших міст і громад, які страждають від російських терористів? В мене є підсказка для президента Зеленського, чому «Петріоти» не закривають небо Харкова та інших міст. Тому що реальних дипломатів, які здатні домовитися про те, щоб нам дали «Петріот», кваліфікованих, сильних, патріотичних дипломатів, які, яких поважають у всьому світі, з якими готові зустрічатися будь-які е, західні політичні лідери і до яких готові дослухатися е, будь-які західні політичні лідери, е, не випускають з України. Або випускають в кращому разі один раз через два. І вже точно зовсім не допускають до е, переговорів від імені України. Я маю на увазі лідера е, опозиції п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка і е, членів його команди. Ну, е, зніми ж ти трубочку, скажи, Петро Олексійович, да поїдьте, домовтеся про «Петріоти». Та що, він не поїде? Що, він відмовиться? Дайте йому повноваження, скажіть, дайте йому посаду якогось спецпредставника. Ну це ж можна розчерком пера зробити. Спецпредставника президента України з питань переговорів про надання засобів Пе Ве О. Прекрасно. Порох поїде і домовиться, і привезе «Петріот». І не один. П'ять привезе, десять привезе. Хтось сумнівається? Я думаю, ніхто не сумнівається. А чого це не можна зробити? Чого це не зроблено?